Захист бджіл від ос і шершнів має величезне значення для збереження пасіки. Небезпека ос в тому, що вони нападають на бджіл, проникають в їх житло і викрадають запаси бджолиних кормів. Тому завдання пасічника якомога швидше і якісніше перемогти ворога, інакше можна залишитись без меду, а то і без самих бджіл. Для знищення ос використовують спеціальні пастки. Їх можна виготовити з пластикової пляшки або придбати уже готовий виріб. Готовий виріб складається з пластикового відерка об'ємом 1 літр, трьох конусоподібних вставок і кришки. Для приманки у пастку наливаємо пиво, додаємо декілька ложок меду і розбавляємо цукровим сиропом. Можна розбавити водою. Бджоли у таку пастку не потрапляють. Через декілька днів перевіряємо ефективність пастки. Як бачимо, вона заповнена осами.